Добрий вечір, Віталій. Хочу сказати, що в нас вже оброблено понад 2%, якщо бути точними, це 2,5%. І результати, які ми тут бачимо в ЦВК, дуже сильно відрізняються від результатів, які ми бачили по даним екзитполів. Абсолютним лідером в цих 2%, якщо рахувати, є партія регіонів. Вона наразі набирає 47%. На другому місці об'єднана опозиція «Батьківщина» з результатом у 17%. Буквально дихають спину об'єднаним комуністи із результатом в 15%. На четвертому місці із 9% партія Віталія Кличка «Удар» і замикає п'ятірку лідерів «Свобода», але поки що за цими даними, які вже є в ЦВК, то вони не долають 5% бар'єр і набирають лише приблизно 4%. Але хочу сказати, наголосити, що це дані дуже приблизні, вони не є показовими, тому що це лише
А в якому регіоні цей вимір? Женя, а в якому регіоні ці 2%?
2,5%. І чому такі дані, і чому вони так сильно відрізняються від даних екзитполів, ми пропонуємо послухати члена Центральної виборчої комісії Михайла Охендовського. Михайло Володимирович, поясніть, будь ласка, чому такі дані і чи можна це вже вважати тенденцією?
Дуже рано ще порівнювати ті дані, які ми бачимо в прес-центрі Центральної виборчої комісії, з даними екзитполів, оскільки абсолютно зрозуміло, що ці дані відображають лише результати підрахунку голосів виборців на малих виборчих дільницях. Жодні дані щодо середніх або великих виборчих дільниць ще не опрацьовані окружними виборчими комісіями, відповідно, не введені до системи вибори. Навіть в тих випадках, коли дільничні виборчі комісії великих виборчих дільниць вже завершили підрахунок голосів, ці протоколи ще не були предметом розгляду окружних виборчих комісій.
Чому, да?
Михайло Володимирович, ті дільниці, які знаходяться за кордоном, українські закордонні так звані дільниці, вони закрилися навіть раніше, ніж наші. Чому нема даних і коли вже можна очікувати? Наприклад, в Австралії, я знаю, що набагато раніше закрилася дільниця. Коли вже будуть якісь результати?
До Центральної виборчої комісії з закордонних виборчих дільниць надходять відомості щодо змісту протоколів відповідних дільничних виборчих комісій. Ці відомості передаються до комісії не за допомогою системи вибори, як це відбувається в Україні, а за допомогою технічних засобів зв'язку. Перші повідомлення щодо змісту протоколів дільничних виборчих комісій з закордонних виборчих дільниць вже почали надходити до Центральної виборчої комісії. Зараз вони опрацьовуються. Я думаю, що найближчим часом вони будуть введені до системи вибори і стануть загальнодоступними.
Дякую вам. І скажу, що наступний брифінг запланований в Центральній виборчій комісії на 2-гу годину ночі. І вже, можливо, тоді нам повідомлять дані закордонних дільниць і будемо розраховувати, що будуть нові дані з українських дільниць.